Моє запитання до Євгена Дикого. Чи можна вже от зараз називати ці збиття російських військових літаків масовими?
Ну, поняття масового взагалі в авіації не існує. Але е, те, що воно стало майже щоденним, оце дуже важливо. Тобто, ну, е, врахуємо, що взагалі в росіян порядка трьохсот літаків е, фронтової авіації на крилі. Це, здавалося б, дуже багато. А от якщо втрачати в день по один, два, три кожного дня, то виявляється, що це дуже небагато. От, виявляється, що е, просто вся ця авіація може закінчитися менш, менш ніж за один рік. Ну, а ніхто ж ніколи зазвичай намагається не воювати до останнього літака, а особливо останнього пілота. До речі, ми вже зараз бачимо, що в літаки, що в росіян більше проблем з досвідченими екіпажами, аніж, власне, з літаками. Ми це, наприклад, дуже чітко побачили по обмінах полонених. Саме за своїх пілотів, вони пілотів завжди ставлять першими в списки, і саме за них вони готові десятками віддавати наших. Це, це показник. Це ж не те, що росіяни е, якусь категорію раптом особливо полюбили. Вони, в принципі, ну, в них люди то розходники. Але просто є розходники більш дорогі і менш дорогі. І от, судячи з усього, саме досвідчених пілотів дуже бракує. Тому так, це насправді міняє ситуацію. Те, що ми навчились настільки ефективно працювати з, судячи з усього, ну ми формально це ніде не заявляємо, але, ну, наскільки я розумію, єдине можливе пояснення цих наших успіхів – це те, що ми ідеально відпрацювали, власне, оцю практику блукаючого Patriot. От, і при тому ми перші в світі, хто взагалі таке зробив. Взагалі, коли система Patriot розроблялась, вона початково робилась суто як стаціонарна. От вона має бути привезена, розгорнута і далі стояти, прикривати якісь об'єкти. Ну от ми перші навчили Patriot е, саме гуляти, блукати, <laughs> ходити на полювання. От, ну і ці полювання, чим далі, тим більш ефективні. Це те, що насправді, от нам би ще кілька батарей таких блукаючих Patriotів, ну це може реально поміняти значною мірою хід війни.
Як взагалі отаке зменшення чи збиття щоденне практично російських військових літаків, воно вплине на ситуацію на фронті? Ну, є різні думки, що, наприклад, там да, пілоти будуть лякатися вже близько підлітати, наприклад, і так далі. Що ви думаєте з цього приводу?
Близько вони давно, близько, давайте не плутаємо, близько вони не літають з початку війни. От коли в двадцять другому їх назбивали, вони перестали літати близько. Вони, але в чому зараз була їхня суперсила? Їхня сила була в тому, що вони навчились переробляти старі радянські бомби каб п'ятсот, яких в них на складах просто до чорта, неміряно. Вони навчились переробляти їх на плануючі. Тобто фактично так по-простому, якщо казати, переробляти до них крильця і систему наведення. От, і ці бомби почали літати за сімдесят кілометрів. І таким чином вони отримали можливість е, не підлітати до фронту ближче, ніж на п'ятдесят кілометрів, з п'ятдесяти кілометрів від лінії фронту е, скидати бомби, і вони далі на двадцять кілометрів в глибину лінії фронту до нас прилітають. Оце була їхня суперсила. Але ця суперсила тепер перекривається тим, що радіус дії ракет Patriot сто шістдесят кілометрів. І коли ми навчились все ж таки підтягати Patriot, так, хай ризикуючи, але підтягати його близько до лінії фронту і звідти полювати, це міняє реально розклад. Ну, нагадаю, що вперше ми взагалі попрактикувались в цьому сенсі не на фронті, а на північному кордоні.
Е, пригадуєте, скільки разів, мабуть, вам вже доводилось, от якщо ви читаєте новини, там постійно зачитуєте в ефірі, скільки разів вам доводилось повторювати, щоб там знов е, каб п'ятсот бомбардували Сумщину. А потім як ворожка поробила. Це один раз зробили, власне, гастроль Patriot туди до кордону з Брянською областю. Чотири літаки за один день тоді збили. Все. От більше не літають. Далі в такий же самий спосіб було врятовано плацдарм в Кринках, той самий, про який ми з вами так говорили. Бо там насправді найстрашніше, що було, це якраз бомбардування цими кабами. І ну, буквально все, все перекопували всю землю цими, цими кабами. Єдине, що хоч трошки рятувало, що вони дуже неточні. Воно каб п'ятсот – це не тільки про п'ятсот кілограмів вибухівки, а от навіть вже в цьому вдосконаленому плануючому варіанті це плюс-мінус п'ятсот метрів. От, оце, оце, оце єдине, що рятувало. Але все одно це ставало чим далі, тим важче. Після цього один раз Patriot прогулявся на правобережну Херсонщину, з правого берега пополював на лівий. От, за один день три машини. Місяць не бомбардували взагалі, зараз знов пробують, але дуже так обережненько. От. Е, ну, а тепер ми хочемо того самого ефекту добитися, власне, на основній лінії фронту, от, і, ну, підозрюю, що доб'ємось. Тому що втрата семи літаків тільки в межах одного тижня, навіть росіяни не можуть собі цього дозволити.